Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні ми розповімо вам про передбачення, яке справді змушує завмерти серце кожного, хто стежить за долею України. Вольф Мессінг, легендарний провидець двадцятого століття, людина, чиї пророцтва здійснювалися з вражаючою точністю, залишив світу послання про майбутнє нашої країни. Це передбачення стосується безпосередньо президента Володимира Зеленського і тих подій, які розгортаються прямо зараз, у цей самий момент. Мессінг передав це бачення ще за життя, але воно збереглося в записах його найближчих учнів, тих, хто супроводжував його в останні роки – чотири місяці. Саме такий термін фігурує в цьому пророцтві як критична точка, після якої світ більше не буде таким, яким ми його знаємо. Вольф Мессінг говорив про велику битву між світлом і темрявою, про лідера, який прийде зі сходу Європи, про землю, що страждатиме, але не впаде. Він говорив про Зеленського, хоча називав його інакше, описуючи того, хто носитиме ім'я кольору життя й надії. Сьогодні ми відкриємо завісу над цим пророцтвом, адже час настав. Я бачу землю, де колись панував голод, де люди знали біль імперій, що змінювали одна одну. Ця земля лежить між великими водами і високими горами. Вона завжди була мостом між світами, між заходом і сходом. Я бачу, як ця земля прокидається після довгого сну, після століть рабства і забуття свого справжнього обличчя. На початку двадцять першого століття, коли світ думатиме, що війни великі вже в минулому, коли люди повірять у вічний мир, ця земля стане центром великого зіткнення. Не просто зіткнення армій чи держав, а зіткнення двох шляхів, двох майбутніх світів. Я бачу чоловіка молодого, який прийде до влади не шляхом військовим, не через партійні кабінети, де старі лиси ділять владу. Він прийде з іншого світу, зі світу, де люди сміються і плачуть на екранах, де грають ролі і створюють ілюзії. Цей чоловік носитиме прізвище, яке говорить про колір життя, про те, що росте навесні після зими. Зеленський. Так його називатимуть. Він стане президентом у рік дев'ятнадцятий нового тисячоліття, коли люди ще не знатимуть, що наближається велика біда. Він прийде з обіцянками миру, з обіцянками нового життя. І народ повірить йому, бо втомився від брехні старих облконституентів, що продавали землю і совість. Перші роки його правління будуть важкими, але ще не страшними. Він намагатиметься змінити систему, яка гнила всередині, як дерево, з'їдене короїдом. Але система опиратиметься, бо вона жива своїм життям, вона не хоче вмирати.
Я бачу, як навколо нього збираються люди різні. Одні справді хочуть допомогти народу, інші шукають лише власної вигоди. Він молодий, він ще не знає, як відрізнити справжніх друзів від тих, хто носить маску дружби. На півночі від цієї землі лежить велика імперія, яка ніколи не могла змиритися з втратою своїх колишніх володінь. Там править чоловік із холодними очима, чоловік, який вірить, що доля призначила його відродити велич минулого – Путін. Це ім'я прозвучить через століття як символ останньої спроби старого світу утриматися при владі. Цей правитель півночі готуватиме велику навалу, він збиратиме армії, він накопичуватиме сили, чекаючи моменту слабкості. І момент цей настане у двадцять другому році. Лютий місяць, коли ще лежить сніг, коли земля скута холодом. Тоді почнеться велика війна, яку світ не бачив з часів середини двадцятого століття. Танки перетнуть кордони, ракети полетять на міста, люди втікатимуть зі своїх домівок. Я бачу вогонь над Києвом, древнім містом золотих бань. Я бачу, як матері хапають дітей і біжать у підвали, як чоловіки беруть зброю, яку не тримали в руках ніколи. Я бачу, як Зеленський, той самий комік, що змушував людей сміятися, тепер стоїть перед камерами і говорить слова, від яких кров стигне в жилах. Він не втече. Ось що важливо. Коли йому запропонують евакуацію, коли західні лідери скажуть, що він може покинути країну, він відмовиться. Його слова пролунають по всьому світу. «Мені потрібна зброя, а не евакуація». Ця фраза змінить хід історії. Вона розбудить совість світу, який заснув у своєму добробуті, який думав, що війна – це щось далеке, щось, що показують по телевізору з інших континентів. Раптом Європа прокинеться і побачить, що війна прийшла до їхніх дверей, що вона стоїть за кілька сотень кілометрів від Берліна, від Варшави, від Відня. Я бачу, як західні країни почнуть посилати зброю, гроші, допомогу. Спочатку мало, потім більше, потім ще більше. Але завжди недостатньо, завжди із запізненням, завжди з острахом, що імперія півночі обернеться проти них. Війна триватиме не місяці, а роки. Я бачу рік двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий. Земля України буде вкрита окопами, як сто років тому була вкрита земля Франції і Бельгії. Міста перетворяться на руїни.
Маріуполь, Бахмут, Авдіївка – міста, про які світ не знав, стануть символами героїзму і страждання. Я бачу молодих хлопців, які йдуть на фронт і не повертаються. Я бачу жінок, які втрачають синів, чоловіків, батьків. Я бачу, як ціла нація перетворюється на армію, як кожен робить те, що може, щоб вижити, щоб перемогти. Зеленський зміниться за ці роки. Він більше не буде тим усміхненим коміком з екрану. Його обличчя постаріє на десятиліття за кілька років. Він носитиме військовий одяг кольору хакі. Він відвідуватиме передову, де свистять кулі. Він говоритиме з солдатами, які захищають кожен метр рідної землі. І ці солдати бачитимуть, що їхній президент з ними, що він не сидить у безпечному бункері за кордоном. Це дасть їм силу продовжувати битву, коли здаватиметься, що сили закінчилися. Але я бачу більше. Я бачу внутрішню боротьбу. Навколо Зеленського будуть люди, які не завжди говоритимуть правду. Будуть ті, хто використовуватиме війну для власного збагачення, хто красть гроші, призначені для оборони. Будуть ті, хто плете інтриги, хто хоче зайняти його місце. Він довірявся людям на початку, але навчиться не довіряти. Це зробить його сильнішим, але й самотнішим. Лідер у часи війни завжди самотній, бо тільки на ньому лежить відповідальність за долю мільйонів. Світ буде стомлюватися від цієї війни. Я бачу, як у двадцять четвертому, двадцять п'ятому роках у західних країнах люди почнуть говорити, чому ми маємо платити за чужу війну? Їхні політики, особливо ті, хто шукає популярності, підхоплять ці настрої. Вони говоритимуть про мир, про переговори, про компроміси. Але який може бути компроміс, коли одна сторона хоче знищити іншу повністю? Зеленський опиниться між двох вогнів. З одного боку агресор, який не припиняє атак. З іншого боку, союзники, які втомилися допомагати і хочуть швидкого завершення будь-якою ціною. Настане критичний момент. Це буде в кінці двадцять п'ятого року. Зима. Я бачу зиму холодну, коли мороз сягає мінус двадцяти. Енергетична система України буде майже знищена постійними обстрілами. Люди сидітимуть без світла, без тепла, але вони не здадуться. Саме в цей момент, коли здаватиметься, що темрява перемогла, станеться перелом. Я не можу сказати точно, як це відбудеться, бо майбутнє має багато гілок, багато можливих шляхів. Але я бачу, що імперія півночі почне розпадатися зсередини. Її економіка, підірвана санкціями і витратами на війну, почне руйнуватися. Її народ, який довго терпів, почне ставити питання: навіщо гинуть наші сини за чужі амбіції? Путін не переживе цього краху.
Я бачу його кінець. Він помре не своєю смертю, але не від руки ворога зовнішнього. Його заберуть свої, ті, хто зрозуміє, що він веде країну в прірву. Це станеться раптово, і світ дізнається про це з офіційних повідомлень, які говоритимуть про хворобу, про природну смерть. Але правда буде іншою. Після його відходу імперія почне розпадатися. Регіони, які тримали насильно, почнуть відокремлюватися. Чечня, Татарстан, Далекий Схід. Вони всі захочуть свободи. Для України це буде означати можливість перемоги. Але перемога прийде не відразу. Навіть після смерті диктатора війна триватиме ще деякий час, бо машина війни не зупиняється миттєво. Пройде ще рік, можливо, два, перш ніж останній російський солдат покине українську землю. Крим повернеться до України. Донбас, зруйнований і спустошений, теж повернеться. Але яку ціну заплатить за це народ? Я бачу майбутнє після війни. Україна буде як фенікс, що воскресає з попелу. Відбудова триватиме десятиліття. Зеленський залишиться при владі після війни, бо народ довірятиме тому, хто провів їх через найтемнішу годину. Але він буде іншою людиною. Травма війни залишиться з ним назавжди. Він присвятить решту свого життя відбудові країни, створенню нової України, яка буде частиною Європи, яка буде вільною і процвітаючою. Західний світ навчиться уроку з цієї війни. Європа зрозуміє, що мир не приходить сам собою, що його треба захищати. Країни Балтії, Польща, вони знали це завжди, бо пам'ятали радянську окупацію. Тепер вся Європа зрозуміє. НАТО стане сильнішим, Україна стане членом цього альянсу, і ніхто більше не зможе загрожувати її безпеці. Але світ зміниться в глибшому сенсі. Ця війна покаже кінець епохи, коли одна країна могла просто захопити іншу, і світ дивився б і нічого не робив. Новий світовий порядок народиться з цього конфлікту. Америка залишиться впливовою силою, але їй доведеться ділити владу з іншими. Китай спостерігатиме за падінням Росії і зробить власні висновки про ціну агресії. Він не нападе на Тайвань, бачачи, що світ готовий боротися за свободу малих країн. Для Росії прийдуть темні часи. Після розпаду імперія розпадеться на кілька держав. Москва втратить контроль над величезними територіями.
Народ Росії, звільнений від пропаганди, почне осмислювати злочини, скоєні від їхнього імені. Це буде болісний процес, як це було для Німеччини після Другої світової війни. Покоління пройде, перш ніж Росія зможе стати нормальною країною, яка живе в мирі з сусідами. Я бачу Зеленського старим чоловіком через двадцять-тридцять років після війни. Він сидить у своєму домі, оточений онуками. Війна давно скінчилася, Україна процвітає, її міста відбудовані ще краще, ніж були раніше. Молоде покоління, яке зростає в мирі, ледве пам'ятає ті страшні роки. Але Зеленський пам'ятає, кожна загибла людина, кожне зруйноване місто – все це живе в його пам'яті. Він написав книгу про ті роки, чесну книгу, де розповів і про перемоги, і про помилки, і про ціну свободи. Ця книга стане обов'язковою для читання в школах не тільки України, але й всього світу. Історія запам'ятає його не як коміка, не як актора, а як лідера, який не здався перед обличчям смерті, як людину, яка врятувала свою націю від знищення. Його порівнюватимуть з Черчиллем, з Лінкольном, з іншими великими лідерами, які вели свої народи через найважчі випробування. Пам'ятники йому поставлять не тільки в Києві, але й у столицях Європи, бо його боротьба була боротьбою за цінності всього вільного світу. Але найважливіше пророцтво стосується найближчих місяців. Я кажу вам, залишилося чотири місяці до критичної точки. Це не означає, що через чотири місяці війна закінчиться. Це означає, що через чотири місяці станеться подія, яка визначить кінцевий результат. Можливо, це буде велика битва, вирішальна битва, де доля України буде визначена раз і назавжди. Можливо, це буде політична подія у країні агресора, внутрішній конфлікт, який призведе до краху режиму. Можливо, це буде рішення західних країн надати Україні зброю таку потужну, що баланс сил остаточно зміститься. Я бачу три шляхи, три можливі майбутні. Перший шлях – якщо Україна отримає достатньо підтримки, якщо Захід не злякається і продовжить допомагати, веде до повної перемоги. Українські війська звільнять всі окуповані території, включаючи Крим. Російська армія відступить у безладі, режим Путіна впаде. Це найкращий шлях, але він вимагає від світу рішучості і мужності.
Другий шлях. Якщо Захід змусить Україну до компромісу, до здачі частини територій заради миру, веде до тимчасового перемир'я. Війна припиниться, але не закінчиться. Через кілька років, коли імперія відновить сили, вона знову нападе, і все почнеться спочатку. Цей шлях веде до нескінченного циклу насильства, до перетворення України на перманентне поле битви. Третій шлях, найтемніший, якщо Україна втратить підтримку Заходу, якщо народ втомиться і здасться, веде до окупації і знищення української нації. Мова буде заборонена, культура знищена, люди будуть депортовані або змушені асимілюватися. Україна зникне з карти світу, як зникали багато країн в історії. Який шлях реалізується? Це залежить від рішень, які люди приймають зараз, в цей самий момент. Майбутнє не написане остаточно. Воно створюється щодня, щогодини виборами, які робимо ми всі. Зеленський має вибір, як вести свою країну. Західні лідери мають вибір – підтримувати Україну чи здатися. Кожна звичайна людина має вибір – вірити в можливість перемоги чи опустити руки. Я кажу вам з упевненістю, якщо люди не здадуться, якщо вони продовжать боротьбу, перемога прийде. Темрява не може перемогти світло, як би вона не намагалася. Імперія зла приречена на загибель, бо вона побудована на брехні, на насильстві, на страху. Україна побудована на любові до своєї землі, на волі, на правді. Що сильніше? Історія знає відповідь. Зеленський отримав моє послання. Я не можу сказати, як саме воно дійшло до нього, через які канали, через яких людей. Але він знає про ці чотири місяці. Він знає про три шляхи. Він знає про свою місію. Інколи, в найтемніші години, коли все здається безнадійним, коли доповіді з фронту приносять погані новини, коли союзники коливаються, він згадує це пророцтво. Воно дає йому силу продовжувати, силу не здаватися, силу вірити в перемогу навіть тоді, коли розум каже, що шансів немає. Народ України теж має знати. Ваші страждання не марні. Кожна жертва, кожна сльоза, кожна крапля крові має сенс. Ви боретеся не просто за шматок землі. Ви боретеся за майбутнє своїх дітей, за право жити вільними людьми на своїй землі, за право говорити своєю мовою, виховувати дітей у своїй традиції. Ви боретеся за принципи, на яких має бути побудований світ. Світ, де велика країна не може просто поглинути малу, де право сили заміняється силою права. Чотири місяці. Час іде.
Кожен день наближає нас до критичної точки. Не знаю, що саме станеться, але знаю, що станеться щось важливе, щось, що змінить все. Готуйтеся, збирайте сили, не втрачайте віри. Найтемніша година перед світанком і світанок близько. Ось такі слова залишив нам Вольф Мессінг, великий провидець, який бачив майбутнє так само ясно, як ми бачимо сьогодення. Його пророцтва збувалися протягом усього життя. І немає причин сумніватися, що це пророцтво теж збудеться. Ми живемо в епоху, коли історія пишеться на наших очах, коли кожен з нас стає свідком подій, про які говоритимуть через століття. Україна, яка століттями була на роздоріжжі імперій, яка пережила стільки трагедій і страждань, нарешті отримує свій шанс стати повністю вільною і незалежною державою. Володимир Зеленський, людина, яка прийшла до влади на хвилі надії на зміни, перетворився на воєнного лідера, який веде свій народ через найважчі випробування. Чи впораються українці з цим викликом? Чи вистачить їм сили дійти до кінця? Відповідь на ці питання ми дізнаємося дуже скоро. Чотири місяці – це небагато часу, і кожен з цих місяців, кожен тиждень, кожен день буде критично важливим. Світ спостерігає за Україною, затамувавши подих. Одні моляться за її перемогу, інші чекають на її падіння. Але, як сказав Мессінг, темрява не може перемогти світло. Віримо в це і ми. Віримо в силу українського народу, в його волю до життя, в його непереможний дух. Віримо в те, що справедливість врешті переможе, що добро сильніше за зло, що любов до батьківщини дає силу рухати гори. Пророцтво Мессінга – це не просто слова про майбутнє, це заклик до дії, це нагадування про те, що майбутнє створюємо ми самі своїми вчинками, своїми рішеннями, своєю вірою. Нехай же ці чотири місяці стануть часом остаточного зламу хребта агресору, часом народження нової України, вільної і сильної, яка займе своє гідне місце серед європейських народів.